У короткостроковій перспективі ми працюємо, думаю, у двох головних напрямах. Перший напрям – продовжити те, що ми почали робити в нашій останній програмі сталого розвитку. Гарантувати, що з наших заводів жодні відходи більше не потраплятимуть на звалища. Наша мета – досягти нульових відходів на звалищах до 2025 року. Ми вже виконали 70%, залишилося лише 30%. Думаю, більшість наших керівників заводів погодяться, що ці 30% найскладніші, щоб від них позбутися. Але ми бачимо чудові приклади, наприклад, завод у Зімбаху в Німеччині – це наш завод з виробництва кам'яної вати, де частину відходів почали передавати на інші наші заводи, щоб перевірити, як їх можна переробити. Ця інновація з боку заводів, але ми також повністю відкриті для ринку. І коли я кажу для ринку, маю на увазі відходи від будівництва та демонтажу. Тут ми спостерігаємо справжню зміну парадигми. Кілька років тому ми майже ніколи не отримували запитів забирати будівельні відходи після монтажу, продукти доставляли, обрізки потрапляли на звалище. Сьогодні наші клієнти повертаються до нас і кажуть, у нас залишилося трохи матеріалу. Після будівництва чи могли б ви його забрати? І саме тому ми почали впроваджувати рішення, наприклад, Resolation – це система збору скляної та кам'яної вати з будмайданчиків, щоб їх переробляти на наших заводах. Також, наприклад, у Нідерландах ми маємо ініціативу під назвою Recycle Club. Там ми встановлюємо пресувальні контейнери або пакувальні машини на підприємствах, які займаються дерев'яними модульними конструкціями, щоб вони могли складати туди залишки матеріалів. Ці матеріали також повертаються назад і надходять у різні канали переробки. Отже, крок за кроком у різних регіонах ми починаємо створювати сервіси для повернення відходів із будмайданчиків. І це те, у чому ми ще навчаємось. Усі ці проекти наразі пілотні, але ми бачимо, що попит із боку ринку постійно зростає, тож у найближчі роки така послуга стане обов'язковою. Паралельно з цим ми також працюємо з відходами від демонтажу будівель. І коли ми говоримо про демонтаж, наш найбільший проект зараз – це Looping Project, створення переробного заводу у місті Візе, Бельгія, де ми будемо переробляти скловату, що повертається після демонтажу. Мета полягає не лише у наданні послуги клієнтам, а в тому, щоб стати справжнім переробним підприємством, закуповувати відходи, надавати послугу з їх переробки, перетворювати їх на вторинну сировину для наших заводів, щоб ще більше збільшити частку перероблених матеріалів. Отже, два різні напрями.
Із будмайданчиків ми надаємо додатковий сервіс, із демонтажних майданчиків ми стаємо частиною бізнесу з переробки, створюючи власну вторинну сировину.